Привіт! Ви на каналі Т сорок. Це четверта частина про трактора Т сорок. Ось, дивіться, оце така лампа, тут включати її, щоб вона світилася. Я ще вам скажу, у цьому баці поміщається сорок п'ять літрів. Тут датчика нема, але в новіших тракторах є. І у Т вісімдесят є ще датчик, що показує тиск у воздусі, але у мого діда на Т сорок показує лише тиск у маслі. Оце. І оце датчик показує, що ну скільки літрів, скільки літрів у баці з водою. Тобто, але тут нема цього бака. Щось вони зробили так. Оця педалька, оця, то вона включає косарку і зжимати це треба. Тут є п'ять передач. Ось так. Вікно це відкривається. Це такий тут чуб оцей, щоб міряти е, солярку. І що ж вам показати? Отут показує, скільки годин наїздив трактор. Ну, це тут заливається масло. Дід уже промив тут усе, бачите? І скоро треба буде ці фари робити. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т сорок. Всім па-па-па-па!